Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. У Тернополі відзначили Преображення Господнє – одне з найбільших свят церковного року, яке в народі називають Яблучним Спасом. З самого ранку віряни йшли до храмів із кошиками, повними фруктів, меду, квітів і прянощів, аби освятити врожай та подякувати Богові за дари літа.
Поблизу архикатедрального собору у Тернополі людно. З самого ранку сюди сходяться віряни. Хтось приходить з родиною, хтось по дорозі на роботу. У руках кошики для освячення, а в серці вдячність за літо та врожай. Так у місті відзначають Преображення Господнє.
З дитинства Спасівка для мене завжди була чимось особливим. Ми їздили до бабусі у село, де був якраз збір врожаю і якраз яблучний спас. Бабуся завжди казала, що це кінець літа, це якраз збирати врожай. Я дуже любила це свято, тому що жнива, запах неймовірний від трав, від рум'янцю, від чебреця якраз цвіте. Так само і ягоди, все живе ще. Всі літні свята для нас по-особливому грали.
Преображення Господнє – одне з 12 найбільших християнських свят. У церкві згадують подію, коли Ісус переобразився перед трьома учнями на горі Фавор, аби показати їм свою божественну суть. У народі свято більш відоме як Яблучний Спас. Це день, коли віряни несуть до храму плоди нового врожаю, освячують переважно фрукти, квіти та прянощі. Кажуть, це традиція, яка з року в рік має своє продовження.
Я кожного року свячу фрукти, які дуже люблю. А приходжу сюди, ну бо я так я тут на роботі в центрі, і так завжди якось як йдеш на роботу і до церкви зайдеш. Це називається яблучний спас. Ну, у мене яблуко дуже велике, ну так я його помістила. І те, що в нас росте, це в нас. Яблука, абрикоси вже в нас ростуть. Сливочки я дуже люблю, теж ростуть. Виноград у нас є, мак у нас росте і чорнобривці наші українські.
Ми кожного року, весь час. Це для нас, ну, я не знаю, рівняється як для Різдва, як це дуже велике свято. Дружина збирала, пішла вона далі. Ну, це в основному таке квіти більше.
Тут у нас і груша є, і яблуко є. Якраз починається збір з сьогоднішнього дня по старим традиціям яблуня і груша. Мак, ми всі знаємо, що це особлива рослина, яка повинна бути вдома як оберіг. І на всі І, на жаль, і на погані, і на хороші традиційні речі воно використовується. Ось є рум'янець, є ехінацея.
Нагадаємо, Преображення Господнє віряни східного обряду відзначають вже другий рік поспіль за новоюліанським календарем 6 серпня. Раніше свято припадало на 19 число.
У той час, коли українці щодня виборюють свободу на передовій, в тилу зміцнюються основи нашої безпеки. На Тернопільщині в селі Почапинці відкрили вже 60-ту поліцейську станцію в межах всеукраїнського проєкту «Поліцейський офіцер громади». Відтепер мешканці зможуть розраховувати на постійну присутність шерифа, оперативне реагування на звернення та підтримку у будь-яких ситуаціях. Подробиці у моїх колег-правоохоронців.
У селі Почапинці Підгороднянської сільської громади розпочала роботу поліцейська станція, відкрита у межах проєкту «Поліцейський офіцер громади». Відтепер мешканці зможуть розраховувати на постійну присутність шерифа, оперативне реагування на звернення та підтримку у будь-яких ситуаціях. Участь у відкритті станції взяли начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко, заступники начальника поліції області, представники територіальної громади.
Час, коли наші поліцейські пліч-опліч борються за нашу незалежність, гинуть. Ми маємо зробити все можливе, щоб ближче ставати до Європи, щоб наші громадяни почували себе в безпеці, щоб кожна родина, а особливо та родина, яка чекає своїх захисників додому, відчувала підтримку, відчувала порадника, відчувала ту необхідну безпеку в своїх населених пунктах. Хочу подякувати нашим партнерам, нашим небайдужим громадянам, які долучаються, і головам громад, які дійсно розуміють важливість цього процесу. І наказую поліцейським служити, захищати і за себе, і за того, хто там.
Підгороднянська громада подбала про належне службове приміщення для поліцейської станції. Воно облаштоване відповідно до потреб щоденної роботи шерифа. У розпорядженні поліцейського є службовий автомобіль.
Громади Ратушний Андрій прибув для отримання ключів.
Служіть честю і допомагайте людям всіх їхніх питань.
Служу українському народу.
Я дякую керівництву країни, керівництву поліції, що в такий важкий час, в час повномасштабної війни, не звертає цей проект щодо офіцера громади. Нарешті ми будемо мати офіцера громади з автомобілем і саму станцію, куди ви зможете звернутися в будь-який час.
На станції службу нестиме Андрій Ратушний. Поліцейський обслуговуватиме 7 населених пунктів, що входять до складу Підгороднянської сільської громади. Капітан поліції розуміє і знає про ті завдання, які стоять перед ним.
Саме перше – це безпека громадян, співпраця з жителями громади, безпека дорожнього руху, також робота з дітьми, допомога населенню, взаємодія з громадою.
Відкриття нової поліцейської станції – це ще один крок до безпечного середовища, де кожен мешканець громади почуватиметься захищеним. Впровадження цього безпекового проєкту триватиме й надалі.
Підтримка та допомога іншим стала для них частиною кожного дня. З початку повномасштабного російського вторгнення Центр турботи у Тернополі допомагає внутрішньо переміщеним особам та місцевим мешканцям, які цього потребують. Вони організовують різні заходи, допомагають одягом, а нещодавно запровадили ініціативу «Благодійні стрижки для людей третього віку». За перевтіленням спостерігала наша знімальна група.
Малює кавою, аби забути про щоденні турботи, проблеми чи труднощі. Тетяна Ремньова займалась образотворчим мистецтвом тільки під час шкільних занять, але справжню пристрасть до творчості відкрила у центрі турботи. Жінка ділиться, вперше прийшла сюди у 2022 році, коли й переїхала з Донецької області до Тернополя. Саме тут жінка вперше спробувала малювати кавою, знайшла нових друзів та почала волонтерити.
Хто хоче так немножко розслабитися, чим-то зайнятися, це можна в домашніх умовах взяти, розводити каву і різні этими самими оттенками робити. Каву розвели, і от это, ну, чуть густіше, там, де черненьке, а то так розтягуєш, розтягуєш, і от это, ну, зробила отакий. Що мене прийшло на ум, думаю, літо, сонечко.
У центрі турботи дбають не лише про емоційний комфорт, а й про побутові потреби відвідувачів. Тут організували благодійну ініціативу – безкоштовні стрижки для людей літнього віку. Нею скористалася Зінаїда Сливак, яка разом із внучкою переїхала до Тернополя з Маріуполя. Жінка ділиться, як тільки побачила оголошення про таку можливість, одразу записалася.
Підстриглась 250 гривень <laughs> дала, через месяц я опять обросла.
Місяць тому підстриглася за 250 гривень.
Тож внучечку говорю, может, мне чуть-чуть укоротишь?
Місяць пройшов, а мені треба знову, говорю внучці.
Мне жалко, <laughs> коштів недостатньо, поэтому.
Може, ти мені трошки коротше волосся зробиш? Мені шкода щоразу давати за це гроші. Вона мені трошки підстригла, а потім я прочитала за безкоштовну стрижку.
Але мне тут побрізала, побрізала, а я прочитала, о,
Адміністраторка центру Христина Бик каже, ідея зробити безкоштовні стрижки для людей літнього віку з'явилася на початку липня. Її запропонувала одна із їхніх відвідувачок. Згодом до ініціативи приєдналася ще одна жінка. Відтак за місяць організували два такі дні та допомогли 11 людям третього віку.
Почалося з того десь забезпечення гуманітарної допомоги внутрішньопереміщеним особам, пошук для них якогось тимчасового житла і так далі. А зараз це переросло в дійсно дуже великий, дуже потужний проект. Через те, що щодня в нас відбуваються різні заходи. Ці заходи відбуваються на волонтерських засадах. Це просто ініціативні люди, які бажають потурбуватися про інших.
Христина Бик каже, запитів на безкоштовні стрижки стає дедалі більше, тож волонтери вирішили зробити цю ініціативу регулярною. Відтепер стрижки для людей літнього віку будуть робити щопонеділка.
Перша ліга повертається у Тернопіль. Місцева Нива готується до першої офіційної домашньої гри у сезоні. 10 серпня на стадіоні імені Романа Шухевича тернополяни прийматимуть запорізький «Металург». Футболісти команди господарів активно готуються до гри та налаштовуються на перемогу перед власними уболівальниками. Як проходить підготовка Ниви, дізнавалась наша знімальна група.
Тернопільська Нива стартувала у сезоні 2025-2026 Першої ліги України. 2 серпня підопічні Юрія Вірта розпочали чемпіонат виїзним матчем в Одесі проти місцевого «Чорноморця», одного з фаворитів турніру. Попри поразку 2-1, головний тренер Ниви зберігає оптимізм.
Незважаючи на результат, я грою задоволений. Дуже було багато хороших моментів, і нас десь чуть-чуть підвела реалізація. Ми проаналізуємо цей матч, ми покажемо ті помилки, щоб в майбутньому ці помилки не повторялися. А в загальному я задоволений відношенням, в першу чергу, і грою, незважаючи на поразку.
У другому турі тернополяни прийматимуть вдома запорізький «Металург» на стадіоні імені Романа Шухевича. Торік суперники зустрічалися 4 рази. У двох матчах перемогу святкувала Нива. Ще два завершилися в нічию. За словами Юрія Вірта, команда в повному складі рішуче налаштована до нового сезону.
Всі футболісти, включаючи Віталія Михайлія, який був травмований місяць, він приступив в загальній групі. В хорошому настрої команда готується, за виключенням Дмитра Дударя, який зараз знаходиться у розпорядженні юніорської збірної України. Він завтра має повернутися. В кожній грі ми будемо виходити, будь то грант першої ліги чи аутсайдер, чи що, ми будемо виходити, старатися перемагати і грати для болівальників.
Своїми очікуваннями від майбутньої домашньої гри поділився і основний воротар Ниви Ілля Ольховий. У матчі першого туру він неодноразово рятував команду від пропущених м'ячів. За його словами, поєдинок в Одесі став цінним досвідом, а матч проти «Металурга» не буде легкою прогулянкою.
Думаю, це доволі бойова команда. От вони тільки знову зайшли в першу лігу назад, повернулися. Готуємося до непростого матчу. Не буде простих матчів в першій лізі взагалі зараз, тому готуємося і час покаже.
Представники клубу розповідають, що у першому домашньому матчі сезону розраховують на підтримку вболівальників. 3 серпня стадіон імені Романа Шухевича встановив новий рекорд відвідуваності після початку повномасштабного вторгнення – 9850 глядачів. Тоді у Тернополі «Епіцентр» з Кам'янця-Подільського приймав донецький «Шахтар». Чи вдасться повторити цей успіх на матчах Ниви, у клубі поки не беруться прогнозувати.
Я спілкувався з футболістами вчора з донецького «Шахтаря», і вони були вражені, тому що така велика кількість підтримувала і «Епіцентр, і донецький «Шахтар». Тому якби дійсно прийшло би скільки вболівальників, я розумію, що, напевно, буде чуть менше тих вболівальників, але які вони приходять, завжди підтримують. Для нас це важливо, ми відчуваємо, особливо футболісти відчувають цю підтримку, і ми граємо заради них.
Подивитися трансляцію матчу другого туру першої ліги між Нивою та запорізьким «Металургом» можна в ефірі Т2, а також на телеканалі TV4 10 серпня о 15:30.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також обов'язково підпишіться, якщо цього ще не зробили, на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!